Всім привіт! Що ви? У нас сьогодні неділя. Знову неділя, знову ремонт. Наш тормозний бачок, з якого потекла тормозна рідина і потекла прямо на пневмоподушечку. Вибрала собі таке хороше місце, де подорожче. Вибрала те, що боїться тормозної жидкості. Потекло чого? Недавно лопнув у мене цей бачок тут внизу, оригінальний, який десь удвічі більшого об'єму. І після того з'явилась така проблема. Мало об'єму. Тормозна рідина, яка повертається назад, їй мало об'єму бачка, і вона мал-помалу, потрошки-потрошки її сюди викидає. Стікає вона по трубці і прямо на нашу подушечку. Будемо виходити із ситуації, так як такого бачка вже в продажі ніде нема. Я поїхав на розборочку і купив отаку красу. Двохконтурний бачок із автомобіля AUDI. Купив я його вже з кронштейном. Планую прикрутити його сюди. Сверлим два отвора, прикручуємо кронштейн, на нього надіваємо бачок. Ще тут сіточка така є. Коротше, дуже якісна річ. Що ще купив отаку штуку. Так як тут одна трубочка розміром така, як і по заводу, друга трохи більша. Тож поставимо такого переходничка. До справи. Першим кроком прикрутив я кронштейн. Засверлив два отвори і нарізав різьбу. У нас тут М п'ять нуль вісім. Тепер на кронштейн можна надівати наш бачок. О, це мені вже подобається. Зручно, надійно, навіть красиво. Тепер пробуємо вложити наші шланги. Підключив я бачок, трубочки повкладав, наче все нормально. Оце мінус, тільки що вони білі. Я чорні люблю, наче більше, вони так не виділяються на фоні всього. Тормозуху заливаю ось таку.
До речі, тільки що її перевірив. А перевірив як? Поки вложував там ці трубки, пару капель попало в око. <laughs> То я б не сказав, що так щось там прямо аж пече чи що. А якість тормозної жидкості, як правило, перевіряється кислотністю. Чим нижча кислотність, тим більше вона не впливає на всі ці манжети, трубки і таке інше. Тим, і, і тим довше вони ходять. Заливаємо. Зараз провіримо на герметичність. Залив десь половинку, а половинка це в нас десь двісті п'ятдесят міліграмів. Видно рівень на цьому бачку сантиметр, і це дуже добре. Сумніви мені викликала оця трубочка. Вона тут на... прокручується на своїй осі, але не тече. З імпортними машинами так інколи буває. Так, ну що, тут сухо, тут сухо. Значить, можна заливати вже багато. Я залив п'ятсот міліграм. На бачку в нас тут рівень. Це означає те, що цей бачок десь на півтори літри. Великий запас. Це особо класно, коли прокачуєш залив і тобі одного бачка вистачає на прокачку всієї системи. Бо інколи буває, прокачуєш, побіг туди, нажав те і забуваєш за рівень жидкості, опять попадає воздух і весь процес починається спочатку. Таке вже було не раз. Тут у нас воздушна система, замість вакуума подається повітря під тиском, тиск півтори атмосфери. Можливо, це навіть якось і впливає на те, що цю жидкость потім трохи викидає назад. Але це вряд ли, так як із бачком нормального об'єму такого не було. Як я думаю спускати повітря, якщо воно там взагалі є? Спочатку відкручую від тормозного циліндра головного одну трубку, потім іншу. Якщо йде жидкость і немає воздуху, значить все нормально. Прокачувати систему, я думаю, не варто, так як ми далі не лізли, чим до бачка. Так що, дивлюсь, наче все готово. Все зібрано, воздух спущений. Сіточка. Сіточка вкинута. Ця сіточка, це, мені здається, взагалі лакшері.
Тільки заради неї одної можна було ставити цей бачок. Так як купив я його без кришки, підібрав я кришку, до речі, з клапаном, від розширительного бачка Renault Master. Бусик. От і ось. Так він виглядає. Мені подобається, все гарно і надійно. Давайте опустимо кузов і подивимося, як він тут себе знайшов. Та-дам! От так. Тут виходить ще куча місця, так що навіть даже з закритим кузовом тут все буде зручно. Зранку дивишся солярку, хоп, подивився і на рівень тормозної жидкості. Готово. Завтра буду їхати на пів дев'ятого на роботу. Відзніму результат, ефект. А на сьогодні в мене все. Коментуйте, критикуйте. До зустрічі!